ВідгукНаКнигу Василя Шкляра «Чорний ворон». А в цій книгі розповідається про боротьбу українських повстанців проти радянської влади у 1920 році. Головний герой Василь Чучупака має псевдонім «Чорний ворон». Він очолює повстанський загін у Холодному Ярі. Ця книга була написана у 2009 році. В ній розкриваються дуже емоційні і сильні події, де повстанці виборюють українську незалежність і також вступають у боротьбу проти Великої імперії. До речі, у 2019 році було знято фільм на основі цієї книги Василя Шкляра 4 серії, де головну роль зіграв Тарас Симбалюк, а також Олексій Гритенко, вибачте, та Наталія Денисенко. Тож, будь ласка, читайте творчість Василя Шкляра. І, до речі, поділіться в коментарях, ви взагалі читаєте історичні книги чи ні?